Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. Сьогодні я зроблю обзор і розкажу свої досвід використання ноутбука Asus ExpertBook B3. Ось так виглядає ноутбук. У попередньому відео я вже показував його розпаковку. Якщо комусь цікаво, можете ознайомитись його. Посилання буде під відео. Так. Ми пройдемо по дизайну, характеристикам і продуктивності в щоденних задачах, сильних і слабких сторонах. І в кінці я скажу, для кого цей ноутбук буде хорошим вибором. Основні характеристики. Діагональ 16 дюймів, роздільність дисплея 2560 на 1600, частота оновлення 120 Гц. Це дуже зручно і комфортно користуватися таким ноутбуком при даній частоті. Все дуже плавно. Тип матриці IPS. Як ви бачите, кути огляду дуже хороші, чітке зображення, яскравість в даному ноутбуку 500 ніт. Дуже ярко. І зараз я зменшу яскравість. Це максимальна яскравість. І мінімальна. Бачите, суттєва різниця, тому хто працює на дворі, всім рекомендую даний ноутбук. Покриття матове, антиблікове, як я згадував, це також плюс. Немає ніяких відблисків, які дуже комфортно для роботи. Тут стоїть процесор Intel Core i5 125H, оперативної пам'яті 16 ГБ. Є два слота оперативної пам'яті, тому її можна розширити. Відео інтегрована графіка. Є два порти USB Type-C, Thunderbolt, HDMI роз'єм, два USB 3.1, комбінований аудіо роз'єм, LAN роз'єм. Також даний ноутбук має Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.3. Батарея даного ноутбуці стоїть на 63 Вт. Корпус металічний. Кришка ноутбука корпус металічний, але низ пластик.
Веб-камера у нас стоїть Full HD, але є також шторка для приватності. Дуже зручно. Є сканер відпечатків пальців для ноутбука, дозволяє скоро розблокувати ноутбук. І також веб-камера підтримує Windows Hello для розблокування. Є підсвічення клавіатури. Не дуже яскраве, але достатньо для роботи. І також є, як ви бачите, numpad. Хто працює з цифрами, це дуже зручно. ASUS позиціонує цю модель як бізнес і робочий ноутбук з акцентом на якість дисплею, функції безпеки, портативність та надійність. Так, тепер йдемо більш детальніше по даний ноутбук. Вага ноутбука приблизно 1,8 кг, товщина 20 мм. Це нормальні показники для мобільного ноутбука. Його зручно з собою носити. Відносно процесора. Це він достатньо потужний для офісної роботи, для браузеру. Відносно батареї, при яскравості 75% роботи за даним ноутбуком його хватає на 5 годин роботи. Основні переваги даного ноутбука – це якісний дисплей, висока яскравість, антиблікове покриття і частота 120 Гц. Потужний процесор та сучасна оперативна пам'ять DDR5. Наявність функцій безпеки, сканер відбитків, веб-камери зі шторкою, легка вага відносно розміру і тонкий корпус. Гарантія 3 роки. Хороша ергономіка клавіатури, підсвічування. Також надійний захист, військовий стандарт. До недоліків даного ноутбука я віднесу маркий корпус, відбитки пальців і пил на даному ноутбуці досить видно. Тому для кого, кому це важливо, будь ласка, врахуйте це. Також у цього ноутбука не досить гучні динаміки, тому враховуйте при тому, що при деяких випадках при перегляді відео чи музики звуку може бути недостатньо.
Також сканер відбитків пальців інколи не спрацьовує. Не з першого разу. В загальному також хочу показати вам, що даний ноутбук відкривається на 180 градусів. Це досить зручно. Для кого цей ноутбук? Цей ноутбук більш підходить людям, яким потрібен надійний універсальний інструмент для роботи, навчання, офісних задач, роботи з документами, браузером та програмами для аналітики. Не рекомендую, хто планує активно працювати з графікою, 3D-моделюванням і відеомонтажем 4К відео. На основі характеристик Asus ExpertBook – це сильний представник бізнес-класу серед ноутбуків середньої цінової категорії. Він вражає дисплеєм, ергономікою та безпекою. Якщо б я задавав загальну оцінку, це ноутбук 8 з 10, з поправкою на те, що для ігор потужної графіки він не призначений, але для повсякденного робочого використання дуже гідний вибір. Всім дякую за перегляд. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, задавайте під відео.